Determinativo і indeterminativo. Заходимо в саме тіло лекції. Перше, там є одиничка. Артикль, з 58 раз наголошують нам, є визначений і невизначений, означений, неозначений. Означений — це означає, що ми вже знаємо, про що ми говоримо. Якась річ є визначеною. Наприклад, esempio, приклад. Prendo il treno, візьміть потяг саме номер 17. Не сядьте там десь на 14 чи ще там щось. Тобто це саме той потяг, саме на цей. Paolo, hai visto цього кота, il gatto, metto il libro in valigia, чи поклав ти саме цю книжку в валізу. Тобто ми визначилися, що це determinativo. Артикль, який indeterminativo, це означає, ми поняття не маємо, що, власне, відбувається, з ким відбувається, на якому ми або він світі. Prendo un treno domani pomeriggio. Un treno – це будь-який потяг, 14, 17, не має значення, сядь і їдь. Paolo, ho visto un gatto in giardino, якогось кота в садочку, якогось смугастого, червоного, рудого, неважливо. Metto un libro in valigia, якусь книжку треба покласти в валізу, щоб хоч щось читати, чимось зайняти очі. Друга частина лекції – це артикль і іменник узгоджуються обов'язково в роді і числі. Ми вже знаємо, що в італійській є maschile рід чоловічий, femminile жіночий, і відповідно до них є singolare однина і plurale множина. Помітимо собі, що я не сказала жодного слова за середній рід. Угу. Ситуація, він відсутній. Що сталося? Немає його. Невідомо, що сталося, логічно так склалося, традиційно і таке інше. Тож, articolo determinativo із maschile singolare – це il. Наприклад, il libro. В нас це книжка, в них це книжк. Це він. Articolo, да, indeterminativo в femminile singolare una macchina, наприклад, машина. Тут у нас рід співпадає. І є чарівна табличка, магічна, articolo determinativo можна поробити. У мене є такі штуки, до речі, вони дуже популярні нині і продаються в дуже багатьох канцтоварах. Діткам купують, і вчителі купують своїм учням. Еть, отака штука. Так, і пишемо собі, там перегортаємо всі ці діла. І воно не розсипається, тому що воно на брелку, можна так, еть, і собі десь там брелок, ключі і таке інше. Тож, ми можемо, можна, дуже, дуже популярна така річ, от побачите, в Києві є обов'язково. І ви собі цю чарівну табличечку, хлоп, і є у вас. Значить так, І можна роздрукувати, можна посадити дитя, хай розмальовує. Таке діло. Значить так, maschile має, подивіться, скільки артиклів. П'ять. Хто хотів солодкого життя, погані новини, його не буде. Il, л апостроф, якийсь там астериск, зірочка. Що за зірочка? Пішли шукати зірочку вниз. Так і є, вживається перед голосним. Та, перераховують п'ять голосних, може, хтось забувся. Це А, Е, І, О, У. І може бути як в чоловічому роді, так і в жіночому, неважливо. Ну, таке діло. Ми бачимо, що femminile там теж л апостроф і так само один той астериск. Дві зірочки стоїть перед lo. Чому? А, правильно. Це наше улюблене правило. Яка краса! Треба завчити. Хлоп, чарівна книжечка, чи що це таке в нас? Ми вживаємо lo перед іменниками чоловічого роду. Чоловічого роду, коли йде с плюс голосна, дзета, ігрека, пс, гн, пн. І там, де пн, нам пишуть в дужках якісь винятки. Ну ж не може бути все спокійно, розумієте, ситуація. Да, в, не ла, це в. В більшій частині слів італійських сучасних, тут уже ж сучасність, буде артикль il, артикль. Не хочеться їм пн, тобто буде il pneumatico перед пн, а не lo. Знов таки, повага до мови, класична італійська. Ми по шерсті гладимо італійську мову, італійців разом з цим всім lo. Але якщо ми хочемо показати, що ми модні і таке інше, це il. Є така справа. Да, plurale. Plurale в maschile це i і оце gli. Три астеріска, що ми вже побачили, що це колосальний виняток. Що це? Вживаємо gli, щоб показати множину від л апостроф і від lo. Оце буде gli. Так, наше домашнє завдання еть зробити усі позитивні речі. Я їх бачила в одному із наших магазинів місцевих за 59 гривень, то еть можна накупитися ними, обкластися, і буде щастя. Заходимо на дев'яту сторіночку, і дитині купити, хай собі там щось пише. Значить, тільки їх тут, на жаль, я хочу сказати одразу, дуже цупкий папір, це мілована, виходить, бумага, тому що вона дуже тверда, картон. І здається, що ух ти, там можна написати 518 слів. Нічого подібного, мало. Ми почали писати ієрогліфи, списали сторіночок 20, там вже великі ієрогліфи, їх багато. 20 штук, та якось і цих, в общем, треба їх досить таки багато. Добренько.
Значить, переходимо на фрази. Il libro mi piace molto. Книжку, ось цю книжку я обожнюю дуже сильно. Перечитую, зачитую, боже мій, з нею сплю. Il libro, саме цю, а не якусь там, неясно яку. Так, так, l'aereo, саме цей літак. О 10 годині він parte, він вже до побачення, він собі летить. Саме цей. Lo spagnolo è una lingua molto bella. Сп, значить, буде lo. Zio, дядько, дз, значить, lo. Єн на ігреку, lo. Gnomo, гном, lo, гн. Scuola, ск, с плюс приголосна, la. Тут у нас буде la, тому що це жіночий рід. А, не срабатывает правило. Чому? Тому що жіночий рід. А оці сп, гни, всі ці інсинуації відбуваються лише з чоловічим родом. Родом, да. L'insalata. Що сталося? Л апостроф. Хто з'їв голосну? Insalata має вже голосну, салат, і притягує до себе л апостроф. Не буде збігу голосних, не буде, тому л апостроф. Да, другий стовпчик під'їхав. I biglietti – це білети, множина, значить, артикль i. Gli amici. Ага. В однині друг буде писатися л апостроф, а від нього голос, від нього множина буде gli. А чому? А еть, тому що чарівна книжечка нам скаже, що л апостроф у множині матиме gli. Gli studenti, та сама пісня, тому що буде lo із ст, значить, в множині буде gli. Так само, як gli zaini, рюкзачки, gli yogurt, тому що через ігреку, gli psichiatri, це не те саме правило, вони його демонструють із різними варіаціями голосних, приголосних, приголосних. Le, так і є. Le colline, тут у нас уже буде жіночий рід, тому буде le. Le isole у нас буде з вами обов'язково le, тому що la isola. І тут ще nota alla tabella, примітка. О, під'їхала ще одна табличка articolo indeterminativo. Але зараз прочитаємо, що пишуть мілким шрифтом. Це як в договорі, треба читати. Nota alla tabella, примітка до таблички. Зараз побачимо, до цієї чи до попередньої. Є запитання, є питання в вимові, в італійській мові. Non vuole troppe vocali e consonanti vicine, ma preferisce il modello consonante, vocale, consonante, vocale. Тобто в них немає скупчення <laughs> приголосних, голосних. Он Да, так спокійно. Бачите, vocale. Вони надають перевагу схемі приголосний, голосний, приголосний, голосний, приголосний, голосний. Чому нашим дітям важко читати навіть книжки рідною мовою, коли скупчення приголосних багато? С, т, к. Важко. Їм легше, вони плавно читають це vocale. А коли починається оця от конгломерат оцей, дуже важко. І в італійській мові вчинили мудро. Вони просто прибрали цю схему. Ну, може, десь вона і залишилася. Ecco perché esiste lo e l апостроф. І ось, будь ласка, є il studente. На жаль, ось бачите, збереглася ця схема. Tre consonanti vicine, три приголосних, л, с, т. Non va bene, це погано. І тому lo studente сталося саме через це. Так. Угу. Є таке діло. Зараз будемо робити табличку з articolo indeterminativo. Одна табличка з determinativo, а інша буде з indeterminativo. Maschile і femminile, singolare і plurale. Зараз порахуємо, скільки articolo determinativo є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 штук. І в singolare, plurale, indeterminativo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто, якщо так пододавати все, то нібито 16. Так непогано починається тема з артиклями в кількості 16.
В чоловічому роді є un, uno. Да-да. Есть успех? Прекрасно. В articolo indeterminativo есть в maschile три артиклі. Це un, uno. І бачите, там є un і дві зірочки. Un з двома зірочками каже, що ми вживаємо uno, це той самий lo. Перед с плюс приголосна, дзета, іпсилон, п, с, г, н і п, н. Але в модерній італійській сучасній вживають артикль un, un pneumatico. Ну, так от. В множині буде dei, degli. Від чого dei? Від un. А від uno і un з двома зірочками, так, дивлячись, да, буде degli, дивлячись, яке там буквосполучення. А в femminile буде una, un апостроф, якщо далі йде голосна. І від них множина, слава Богу, одна, це delle. Такі є. Ну і приклади подають. Un libro – це книжка, це він. Un amico – друг. Una strada, бо вулиця, вона. Un'amica з апострофом. Чому? Тому що подруга. І пішло. Наші старі знайомі з lo, вони стали uno. Uno studente, uno zio, uno yogurt, uno psicologo, uno gnomo, це гн. І множина від них. Dei, якщо все адекватно, там un змінюється на dei, dei libri, degli amici. Чому degli? Бо un amico, un буде degli притягувати. Delle strade, тому що una, delle amiche, тому що un апостроф. Знову таки, чарівна книжечка допоможе, бо ми будемо дивитися в табличку, вона поможе нам. І все, що було на uno, буде degli, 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 degli. Studenti, zii, yogurt, psicologi і degli gnomi. Nota bene, запам'ятайте, у випадку, коли слово, parole, слова закінчуються на е, так, ми артикль ми підганяємо під рід і число. Наприклад, carne – це maschile чи femminile? Бог його знає. Не carna, не carno, не ясно. Словник в помощь нам. La carne, ми там побачимо. Там в словничку пишуть одразу слово і артикль біля нього, або там м чи ф, рід. Pesce – риба. Що воно таке з тою рибою сталося? Бог його знає. Це він, un pesce сталося. Так і є.
Він не риб, ну нічого не зробимо. Тобто ми зробили висновок, що має бути словничкові, якщо ми заплуталися, що то таке, або не знали, просто вчимося, або М, або Ф. І там буде С, Г, П, Л. Так, colline — це те саме. Le colline. Дуже намагаюся не прочитати його французькою через льо. Le. І останнє заключне — це non usiamo l'articolo determinativo, коли ми не вживаємо артикль ось цей, коли? Коли con i nomi di persona, коли позначення людей. Pronto c'è Maria — це власні назви. Con i nomi di città — з назвами міст: Токіо. Con alcune espressioni. І починається. Це моя улюблена тема, коли треба дуже багато вчити. Це я дуже люблю, сподіваюсь, ви теж. Винятки, певні вирази. Ho fame — бути голодним, мати голод, ho sete — бути спраглим, ho sonno — хотіти спати тощо. Не буде ніяких артиклів. Коли є запитання, che lavoro fai, яку роботу робиш, немає una, там просто запитальний che стоїть, і він не пропустить артикль. Було б краще, якби так було написано, але вони вважають, що так. Con una lista di parole, знов таки, моє улюблене, зі певним списком слів. Ho portato tutto, passaporto, biglietti, agenda, cellulare, тобто, agenda прочитала Владове іспанське, пардон, agenda, possiamo andare. Тобто, якщо у нас список слів, ми перераховуємо і то, і то, і то, і то. Так і є, так і є. Бо дуже великий список, ще поставимо артиклі, то це взагалі там закінчиться, не знаю, післязавтра. І заключне із прикметниками posesivi, які посесивні, притяжательні, присвійні. О! Плюс, коли йде іменник на позначення члена сім'ї. Padre, madre. Come sta tuo padre? Як справи в твого тата? Не треба ставити йому там il чи ще там щось. Да? Все. Ми завершили цю лекцію. Esercizi у нас вправи знаходяться. О, де у нас знаходяться вправи? Сторінка 10, 11 і 12 на позначення вправ. Ми, звісно, можемо планомірно їх потихеньку робити і мені скидати. Я буду насолоджуватися виконанням. Я пояснюю завдання. Завдань тут 8, як я бачу. Перше, де артикль determinativo? Якщо ви засумнівались, де який артикль, словник в помощь. Який то рід? Такі є. Я рекламую словник перекладачів, це Мультитран.
Він показує обов'язково М-ку чи F-ку 100%. В Context Reverso я, ну, там теж можна подивитися. Теж, да, треба обов'язково дивитися, щоб не, ну, помилитися, скажімо так. Вправа номер 2. Закінчіть тест. Це не тест, це текст. Articolo determinativo. І знов-таки під'їхав уже країнознавчий елемент, повага до італійської мови, от тут в нашому випадку Роберто Беніньї. Треба знати, що це за актор, в яких фільмах він грав. І я думаю, ви бачили цей фільм, ось де він цілує дружину, і це його син, піаніст. Дуже рекомендую. Я думаю, ви бачили і, можливо, так само плакали, як я ридала там на ньому. Ну, таке, дуже близький і актуальний, на жаль. Третє. Correggi i sei errori. Нам пропонують знайти 6 помилок. Спробуємо. Четверте. Quale articolo indeterminativo. Зробіть дві таблички, ці, буде у вас і determinativo, і indeterminativo. Так і є. Trasforma al plurale. Зробіть це все діло потім множину теж цим самим артиклем. П'яте. Закінчіть фрази з articolo indeterminativo. І заключна сторінка, шоста. Completa le seguenti frasi. Я читаю іспанською сьогодні. Це все із-за Влада. Це происки Влада на 8 годину. Seguenti frasi con l'articolo. Означений чи не означений правильно. Поставте, вони правильно написали чи ні? Так і є. Сьоме. Trasforma le frasi al plurale. В множину їх поставте, будь ласка. І восьме, да. In base al significato della frase, quale articolo usiamo? Який артикль тут краще вжити? Ну, добре, побачимо. Там є вибір, який артикль краще вжити. Ось і все. Ось така тема. Італійська вживається, боже мій, вивчається виключно з правилами граматики. Проблема в тому, що їх багато. І правил багато, і треба закупитися дечим, або самому зробити так, і витратити багато часу. От на це завдання має піти в ідеалі на нашому рівні мінімум 1,5 години. Це мінімум, щоб зробити його якісно. Ось і все.